Так, всім привіт, я Олександр, компанія NordiHouse. І я хотів би запропонувати вам будинок, який вже знаходиться на ділянці. Вже не потрібно обирати ділянку, вже не потрібно шукати, де красиво поставити будинок. Ми пропонуємо зараз будинок разом вже з ділянкою в мальовничому такому місті, мальовничі просто краєвиди. Будинок БарнХаус двохповерховий з меблями, з сонячною станцією, вже сантехнікою, з генератором за 45 тисяч доларів з ділянкою у власності 10 соток. Подивіться на відео, подивіться на огляди і приїжджайте на перегляди і забирайте цей будинок. Я думаю, що він за декілька днів його куплять. Тому поспішайте, пишіть нашим менеджерам з відділу продажу, домовляйтеся про перегляди. Хто перший приїде, я впевнений, він забере цей будинок. До зустрічі!